Добрий день! Мене звати Олена. На даний момент я перебуваю на території Польщі. Я робила візу у Андрія Марисюка. Візу я робила дистанційно, без своєї присутності. Що можу сказати? Все швидко, зручно, якісно. Е, якщо чесно, то я трохи хвилювалась, так як я відправляла свій документ основний, по якому я перебуваю легально на території Польщі. Ну, зі мною працювала менеджер Маргарита, яка дуже чемна, вічлива, приємна дівчина. Вона завжди була зі мною на зв'язку, е, відповідала на всі мої питання, заспокоювала мене, роз'яснювала, підтримувала. Я їй дуже вдячна. Разом з відкритою візою я отримала такий пакет документів, як запрошення на роботу і страховий поліс. Я лишилась дуже задоволена, е, так як це дійсно зручно. А якщо ви не маєте роботи, то ця ж сама компанія підбере вам, е, запропонує і ту зручну для вас вакансію, яка вам буде більш підходяща. Так що я лишилась дуже задоволена і рекомендую вам роботу за кордоном від Андрія Марисюка.